Запропонував нашому другові Бертілеві, який приїхав в Швецію сьогодні зранку, трошки розповісти, що відбувається, чому шведи приїхали до нас сьогодні. Jag sa att jag frågade, kan du berätta varför svenskarna kommer hit? Och jag kommer hit klockan sju på morgonen.
Som, som Sergej säger, vi kom hit klockan sju i morse.
Як ви вже почули, ми приїхали в сім ранку сьогодні.
Vi, vi, vi är tjugoen personer.
З Швеції приїхав двадцять один чоловік.
Här, här har vi våra sängar.
Можете побачити наші ліжка.
Kommer inte att bli använda så mycket.
Я вам гарантую, що ці ліжка не будуть використані, майже не будуть використані.
Vi är här för att hjälpa flyktingarna från östra Ukraina.
Ми спланували свою працю тут для того, щоб допомогти переселенцям зі сходу України.
Vi, vi vill isolera för att de ska kunna bo varmt.
Наші наміри – це зробити ізоляцію приміщення, щоб люди проживали в теплі.
Vi vill laga taken som regnar in.
Хочемо зробити ремонт даху, який протікав багато років.
Vi har med oss värmepumpar
Привезли з собою теплові насоси
för att de ska få det bra här i vinter.
для того, щоб люди зимою могли добре тут себе почувати.
Och många i Sverige tänker på er i Ukraina.
Дуже багато людей в Швеції думають про вас тут в Україні.
Mm. Jag berättar om det jämt.
Я про вас завжди говорю.
Därför, där, därför har jag fått med mig dessa, dessa.
І саме тому так багато людей відгукнулися і приїхали разом зі мною.
Så.
Анатолій Іванович, ми вже з вами багато років співпрацюємо і хочу вам подякувати за те, що сьогодні ви тут зі своєю командою. Для моїх друзів в Швеції це підтримка буквально бачити людей, яким не байдуже те, що тут є іноземці, щось робиться. Ну і взагалі з початку війни ви з нами і не тільки.